Ми всі знаємо, чого ми зібралися, сказав він. Але я просив мого ліпшого друга Іа. Це я, сказав Іа. Звучить непогано. Я просив його внести лизорюцію. І кролик сів. Ну, давай, Іа, сказав він. Прошу не гнати мене в шию, сказав він, повільно підводячись з місця. Прошу не нудавайкати. Він витяг з-за вуха згорнутий у сувій папір і неквапливо розгорнув його. Про це ніхто нічого не знає, вів Іа далі. Це сюрприз. Він поважно прокашлявся і заговорив далі. Одне слово, загалом і зокрема, і так далі, і таке інше. Перш ніж я почну, чи краще сказати, перш ніж я закінчу, я мушу прочитати вам поему. Донині, тобто донині, це важке слово, що означає, та ви зараз самі зрозумієте, що воно означає. Донині, тобто донині, як я вже казав, всю поезію в лісі творив лише Пух, ведмідь з милою вдачею. Але розуму разючою нестачею. Однак поему, яку я зараз вам прочитаю, створив Іа-Іа, тобто я, в години дозвілля. Якщо хтось забере в немовляти Ру горіхи, а також розбуркає сову, ми всі зможемо насолодитися цим твором. Я називаю його навіть віршотвором. Віршотвір, що його створив осел Іа-Іа. Крістофер Робін іде від нас. По-моєму, це так. Куди? Ніхто не знає. Але гай-гай, на жаль, він нас залишає. Ось рима до слова «знає».
Чи нас бере печаль? Тут рима до слова жаль. А вже ж бере. За груди, за литки і завсюди. Чудесно. А ще ж треба заримувати слово «так». Та як? Біда. Біда? Нове з'явилось слово, щоб римувати знову. Біда. Не буду римувати, полишу так стирчати. Згода? Не так. Не так я бачу легко рядок створити удалий. Хоч, кажуть, я й упертий, і сіна їв чимало. І краще б оце зараз почати все спочатку. Та легше взять поставить тут крапку, як печатку. Ні-ні. Крістофере наш Робіне, ми всі отут твої друз'ї. Не так. Ми всі отута друзі твоюзі. Знов не так. Ну, словом, прощавай. Бувай, та нас не забувай. Оце вже пречудово. Та ще не все готово. Усі ми на прощання бажаєм тобі ща, мня, вня. Ні, не так. Бажаєм тобі щастя. Усі ми на проща, мня, вня. От морока. Такі незграбні слова ніяк не хочуть ставати на місце. Коротше кажучи, ми любим тебе дуже. Крістофере, наш друже, ти справжній молодець. Кінець. Якщо хто хоче аплодувати, сказав Іа, прочитавши все це, то прошу, час настав. Всі дружно заплескали в долоні. Дякую, дякую, сказав Іа. Я приємно здивований і зворушений. Ну, хоча, можливо, аплодисментам і бракує належної гучності. Ці вірші незрівнянно кращі за мої, захоплено сказав Вінні Пух. І він справді так думав.
Не дивно, скромно пояснив Іа. Саме так і було задумано. Резолюція, сказав кролик, така, що ми всі оце підпишемо й однесемо Крістоферу Робіну. І резолюцію підписали. Пх, Сува, Патусь, Ї-А, кролик, Кенга, велика ляпка, це був підпис тигри, та три маленьких ляпки, це був підпис крихітки Ру. Потім усі подалися до хати Крістофера Робіна. Привіт усім і кожному зокрема, сказав Крістофер Робін. Привіт, Пуше. Всі вони сказали привіт. І раптом усім зробилось якось сумно і тоскно. Бо ж виходило, ніби вони прийшли прощатися, а їм дуже-дуже не хотілося про це навіть думати. Збившись докупи, вони розгублено переступали з ноги на ногу, і кожен чекав, щоб заговорив хтось інший. І тільки підштовхували одне одного та шепотіли: «Ну, давай ти». І мало-помалу виштовхали наперед Іа, і Іа, а самі стовпилися позад нього. «Що трапилось, Іа?» – спитав Крістофер Робін. Іа помахав хвостом, мабуть, для того, щоб піддати собі духу, і заговорив. «Крістофере Робіне, – сказав він, – ми прийшли, щоб сказати, ну, щоб передати, як воно зветься, писав один, але ми всі через те, що ми чули, ну, я хочу сказати, що всі ми знаємо. Одне слово, ти сам розумієш. Ну, коротше кажучи, щоб не казати зайвого, ось, візьми. Він подав Крістоферу Робіну паперовий сувій, сердито озирнувся на інших і сказав: «Весь ліс сюди збігся. Ні ступити, ні продихнути. Ми ніколи в житті не бачив такого безглуздого збіговиська тварин. І головне, не там, де треба. Невже ви не розумієте, що Крістофер Робін хоче побути на самоті? Я пішов».
І він понуро поплентався геть. Самі як слід не розуміючи чому, інші теж почали розходитись. І коли Крістофер Робін дочитав до кінця віршотвір і підвів очі, щоб сказати спасибі, перед ним стояв лише Вінні Пух. Це дуже зворушливо, сказав Крістофер Робін, згортаючи папір та запихаючи його в кишеню. Ходімо, Пуше. І сам швидко пішов уперед. А куди ми йдемо? Спитав Пух, намагаючись не відставати, і водночас зрозуміти, що їх чекає там, попереду. Нова експотикція чи якесь інше я не знаю що? Нікуди, сказав Крістофер Робін. Отож вони й пішли туди, і після того, як здолали чималий шмат дороги, Крістофер Робін спитав: Пуше, а що ти любиш робити більше за все на світі? Ну, відповів Пух, більше за все я люблю. Тут йому довелося замовкнути і подумати, бо хоч їсти мед дуже приємна робота, але є така мить саме перед тим, як ти допадешся до меду, коли ще приємніше, ніж потім, коли ти вже його їси. Тільки Пух не знав, як ця мить називається. І ще він подумав, що гратися з Крістофером Робіном – це так дуже приємна робота. І гратися з Пацем – це також дуже приємна робота. І от коли він усе це обдумав, він сказав, що я люблю більше за все на світі, то це коли ми з Пацем прийдемо до тебе в гості, і ти кажеш, може б, треба вже підкріпитися. А я кажу, ну, я не проти, а як ти, Пацю? І день такий веселий-веселий. І пташки всі співають, співають.